Слава Богу. Вітаю всіх. Настав час, коли ми можемо повчитися трошки. Прославили Бога, подякували, але ми приходимо сюди не тільки, щоб поспівати, не на концерт, да, а щоб чомусь ще навчитися і щось, можливо, взяти для себе. Всі ми читаємо Боже Слово, але буває таке, що те, що ми раніше читали, скажімо так, від когось звучить як відкриття, да? Що ми раніше не помічали, коли ми читали самі. І сьогодні я хочу поділитися трошечки з Божого Слова, пороздумувати над словами дуже мудрої людини. Це над словами царя Соломона, який в свій час був наймудрішою людиною в світі. Можливо, і дотепер він рахується наймудрішою людиною в світі, якщо не враховуючи Ісуса Христа. Добре, я сьогодні хочу звернути свою увагу на таку проблему, я думаю, ви погодитесь, це гнів. І я думаю, що в 95% випадків в нашому житті, коли проявляється гнів, це гнів неправедний. Можливо, ви зі мною поспорите, хто не згідний зі мною, але пильнуючи над своїм життям і людей, які мене оточують, то це неправедний гнів. Тому в 95% це негативна реакція наша на якісь обставини в нашому житті, якісь слова по відношенню до нас, да, якісь поступки, які люди роблять по відношенню до нас. В 95% випадків це гнів, це негативна реакція. І сьогодні я хочу поділитися з книги «Приказок» декілька моментів, декілька, скажімо так, уроків, яких говорить цар Соломон, яких він нас навчає, і що помітив я. Отже, перше – це володіти собою або тримати себе в руках, стримувати себе від гніву – це важливіше, ніж перемагати інших. Це буде книга «Приказок», 16 розділ, 32 вірш. Соломон говорить такі слова. «Краще бути терплячим, ніж сильним. Краще тримати себе в руках, аніж взяти в облогу місто». Дуже цікаві слова говорить Соломон. Він говорить про те, що, скажімо так, промовчати в потрібний момент, да, або не розпалювати свій гнів, це краще, ніж виявитися сильнішим.
Це краще, ніж виявитися, скажімо так, переможцем в якійсь сварці. Да? Це краще, ніж він приводить в приклад, ніж взяти облогу в місто, ніж взяти місто в облогу, тобто краще, ніж стати переможцем, да? Краще, ніж принизити когось. Чому так? Чому так? Можливо, ви замічали за собою, я за собою помічав таке, той, хто дружить з совістю, да? Коли, можливо, ми на когось гніваємося, щось в пориві цього гніву можемо сказати людині не те, що потрібно, да? І ніби нам здається, що ми перемогли, ми якби доказали свою правоту, да, навели кучу аргументів, да, якось, можливо, на людину натиснули своїм тоном чи криком, людина ніби заспокоїлася. Але коли проходить час, да, як я кажу, той, хто дружить з совістю, він відчуває в серці щось не те. Людина відчуває якусь тяжкість в серці від того, що він на когось накричав, нагнівався, сказав не те, що треба. Тому спочатку здавалося, що ми перемогли, що ми щось доказали, що ми якби на коні зараз, що ми переможці, але виявляється, що потім стає гірше, доводиться, да, просити пробачення, ми відчуваємо щось недобре в нашому серці і в нашій душі. Тому цар Соломон звертає на це увагу, що стримувати себе і стримувати свій гнів, володіти, як би кажуть, себе в руках тримати, це краще, ніж і важливіше, ніж виявитися короткочасним переможцем, да, в якомусь спорі, в якійсь сварці або в якихось ситуаціях, коли ми хочемо щось доказати людині. Наступне. Володіти собою – це розумно і корисно, а дратуватися на інших – це небезпечно і негарно для здоров'я. 14 розділ, 29-30 вірш. Цар Соломон говорить такі слова. «Розсудливість терплячий проявляє, гарячкуватий лише примножує дурниці. Здоровий глузд плекає здорове тіло, а заздрощі – то ракова пухлина на кістках». Отже, Соломон говорить про те, що розсудлива людина, людина, яка думає те, що говорить, не спішить злитися, не спішить, як кажуть в Біблії є <clears throat> такі слова, да? Швидка на гнів людина може бути. Коли людина володіє собою, це розумно і корисно для неї самої. Він приводить в порівняння, що людина, яка є гарячкувата, яка гнівлива, вона що?
втрачає своє здоров'я. Вона втрачає своє здоров'я. Він говорить про те, що може бути як і пухлина для кісток. І він говорить про те, що здоровий глузд, він плекає здорове тіло. Тобто, якщо ми маємо здоровий глузд, якщо ми не швидкі на різкі слова, на гнів, це також допомагає і нашому здоров'ю. Яким чином? Коли ми маємо мир між собою, між людьми, це допомагає нашому здоров'ю. Яким чином? Ми не нервуємо, ми не скандалимо, да, нам не доводиться кричати на когось, з кимсь спорити, переживати, нервувати. І тим самим ми зберігаємо своє здоров'я. А коли ми наспорилися з кимось, накричалися, да, поскандалили з кимось, нагнівалися на когось, що відбувається з нашим здоров'ям? Що відбувається з нашою нервовою системою в цей час? Да? Як ми себе відчуваємо? Я зустрічав таких людей, які настільки гніваються, що їх навіть аж, ти дивишся на людину, а її реально трусить. Її реально трусить від того, що вона настільки переповнена гнівом, настільки вона хоче доказати щось своє, настільки вона хоче, як то кажуть, вилити це зло на іншу людину, що її аж трусить від цього. Її аж трусить. Від чого трусить? Від того, що нервова система дуже сильно перезбуджена, так? І що це? Це пагубно впливає на здоров'я. Тому цар Соломон говорить про те, що коли ми стримуємо свій гнів, стримуємо, можливо, якусь злість, свої нерозсудливі слова, які можуть призвести до скандалу, до гніву, до якоїсь сварки, тим самим ми зберігаємо своє здоров'я. Зберігаємо своє здоров'я. Наступне. Гнів не вирішує проблему, а лише її загострює. Книга Приказок, 15 розділ з першого вірша. Сумирна відповідь або ж лагідна відповідь, або добра відповідь вгамовує гнів. Різкі слова розбурхують лють. Уста мудреця жаданими роблять знання, а вуста нерозумних скипають дурницями. Отже, лагідна відповідь, вона вгамовує гнів, а різкі слова роздратовують, розбурхують лють.
Цар Соломон говорить про те, що гнів або різкі слова, або якась наша реакція не дуже гарна, вона тільки примножує далі різкі слова. Те, що нам здається, що якщо ми зараз скажемо, якщо ми зараз, як то кажуть, ствердимо в такому грубому тоні, це зупинить. Зупинить проблему, можливо, зупинить якийсь спір. Але насправді ми бачимо те, що говорить цар Соломон, що різкі слова, вони тільки розбурхують лють. Вони тільки роблять гірше. Вони не вгамовують. Можливо, нам здається, що якщо ми скажемо так, щоб людина, іноді, можливо, людина не чує, можливо, це ми дуже часто відноситься до наших дітей, коли ми їм говоримо тихенько, спокійно, вони нас не чують. І ми думаємо, що зараз ми крикнемо, зараз ми, буває так, що зриваємось на дітях, да? То тоді стане, їм дойде, їм тоді дойде. Але насправді, можливо, так працює із дітьми, можливо, ми думаємо, що от ми крикнули, вони зробили, значить, так працює. Значить, так можна і з іншими людьми, да? Не тільки з нашими дітьми. Але насправді виявляється, що все відбувається зовсім навпаки. Коли ми думаємо, що ми зараз крикнемо, що ми зараз, як скажемо, і все заспокоїться, виявляється зовсім навпаки, що це тільки примножує. Це тільки примножує далі гнів, тільки примножує далі роздратування. І про це говорить цар Соломон, про те, що гнів, він не вирішує проблему, а тільки примножує її. І 18-й вірш, 15 розділ. Запальна людина розбурхує суперечку, а поміркована втихомирює сварку. Наступне. Від гнівливих людей краще триматися подалі. 22 розділ, 24 вірш. Сказані такі слова. Не водися з запальним, не приятелюй з гарячковитим, щоб не перейняти від нього ці риси і не потрапити в тенета.
Отже, цар Соломон говорить про те, щоб ми трималися подалі. Він говорить про те, щоб ми не, він каже, не водилися з запальними людьми, да? Не приятелювали з гарячкуватими людьми. Тобто з людьми, які можуть дуже погано повпливати на нас. Тому що не зря в народі кажуть, да, з ким поведешся, того й наберешся. І про це говорить цар Соломон, що з гарячкуватими людьми краще не водитися. Да? Він не говорить про те, що треба від них забути цих людей, але він говорить про те, щоб ці люди, вони не впливали на нас, щоб чим більше ми будемо проводити часу з такими людьми, тим більше ми можемо набратися від них цих рис характеру їхніх. Отже, від гнівливих людей краще триматися подалі. Що ж нам робити тоді? Що ж нам робити? Цар Соломон, звичайно, дуже багато говорить, що нам робити, того не робити, того не робити, да? А як же ж нам триматися від цього? Як нам триматися від цього? Найкращий вихід від цього – це підкоритися Богу. Підкоритися Богу. Щоб Він змінював наш характер, щоб Він змінював наші емоції. В післанні Якова написано, що гнів людський не творить правди Божої. Тобто він говорить про те, що в принципі, коли ми гніваємося, ми не можемо доказати правду. Ми не можемо бути праві. Який би гнів не був, які б ми не були праві, да? Можливо, ми в чомусь будемо в якійсь ситуації і праві, але коли ми використовуємо гнів в нашому житті, щоб доказати цю правоту, Яков говорить про те, що ми вже не праві. Ми вже не праві в цьому випадку. Він говорить про те, що людський гнів не творить правди Божої. А що ж нам робити? І він дає вихід для нас. Це перший розділ, 21 вірш. Він говорить про те, що людський гнів не творить правди Божої і дає вихід, що ж нам робити з 21 вірша. Отож, відкиньте усіляку нечистоту і зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе.
Отже, Яків говорить про те, що треба відкинути з свого життя всяке зло, да, всяку нечистоту, яке може бути в нашому житті. І що робити? Виконувати те слово, яке посіяно в наших серцях, тобто Боже Слово, тобто підкоритися Богу, те, що Бог хоче від нас. Змінювати свій характер на такий, який Бог хотів би бачити в нас. Як ми можемо знати, що Господь хоче від нас? Він записав це в своєму слові. Тому Яків і говорить, щоб ми виконували Боже Слово, а не лише слухали Його, щоб ми не обдурювали самі себе. Коли ми, можливо, гніваємося на когось і думаємо, що ми доказуємо якусь правду, що ми будемо переможці, да, що ми переконаємо людину, насправді ми обдурюємо самі себе. Обдурюємо самі себе. Як сказав Яків, що гнів не може творити Божої правди. Ми залишаємося обдурені самі ж собою. Тому нехай Господь благословить кожного із нас, щоб в нашому серці ми залишали всякий гнів, щоб в нашому серці не залишалося якоїсь злоби на інших людей, щоб ми це відкидали, а слухали те, що каже Бог до нас, і виконували те, що Господь записав в своєму слові, і керувалися Його словом. Йому нехай за все слава і хвала. Амінь.